Привіт, малята! Вітаю вас! Сьогодні я вам хочу запропонувати вивчити цікаву розпівку, щоб розігріти наш голосочок та підготувати до пісень. А розпівка наша про півника. Слова в ній такі. Хто це пісеньку таку проспівав кукаріку? Давайте разом повторимо слова. Хто це пісеньку таку проспівав кукаріку? Ну що, готові? Давайте спробуємо під музику.
Хто це пісеньку таку проспівав кукаріку? Хто це пісеньку таку проспівав кукаріку?